Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 281. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Макс Карштедт. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут туровий ендшпіль. Білих на пішака більше, але цей пішак під боєм. І білі, і чорні мають небезпечного прохідного пішака. Розглянемо варіант король а7. Це неправильний хід. Білі намагаються провести пішака. Але чорна тура починає шахувати білого короля. Король c6, і тут в чорних є два хороші ходи. Можна продовжити шахи, або хочу показати простий варіант: король б'є пішака. Білі провели ферзя, і тепер білі все одно не можуть виграти тура проти пішака. Тому що білий король, він далеко від цього пішака. Білі підводять ближче короля, але чорні тут роблять нічию. Загроза h1 ферзь. Тура g8, король f1 і це нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід тура h8. Цілком логічний хід, тура розташована за пішаком. І тепер тура не буде заважати білому королю на вертикалі D. Чорні грають h2, один хід до ферзя. Далі король a7. Загроза b8 ферзь. Що робити чорним? От розглянемо простий варіант, король б'є пішака. Провели ферзя. І тут є тактична ідея тура А2. Король b7, тура b2. Побили ферзя. І тура не буде бити. Тура має захищати поле перетворення. Білі б'ють королем, білі тут виграли. Головний варіант тура А2. Чорні починають шахувати білого короля. Король намагається сховатися. І якщо, наприклад, чорні не роблять шах, грають тура Б2, то виграш буде така сама ідея, як в головному варіанті. Шахи продовжуються. І хід король С5. Якби тура біла стояла на d8, то б такого ходу не було. Король С5, тура С2, король d4. Вже от шах немає сенсу давати, чорні грають тура b2. Хід білих, подумайте. Така ситуація досить часто виникає в туровому ендшпілі. І білому, і чорному пішакові один хід до ферзя. Неправильно білим проводити зараз ферзя. Просто чорна тура його б'є. І біла тура не може бити, тому що буде ферзь. І тут чорні виграють. Тому білі змушені бити чорного пішака. Чорні побили теж пішака. І зараз нічия.
Правильний хід – це F7. Загроза F8 ферзь. Що робити чорним? Король б'є пішака. Але білі заманили короля на погане поле. І тепер є хід тура H2. Якщо тура б'є туру, буде ферзь. Ферзь проти тури, білі виграють. Якщо тура б'є пішака, тоді є хід тура H7. Лінійний удар, і білі виграють. Чорні ще можуть тут трошки пограти. Тура b4 шах. Король c5 і тура b1. Чорна тура контролює поле перетворення. Швидко виграє хід тура h8. Загроза b8 ферзь. Чорні нарешті б'ють пішака. Білі використовують те, що чорний король на f7, тура h7 і білі виграли. Повернемося на початок, розглянемо важливий варіант. Чому не було правильно грати f7 на першому ході? Чорні побили пішака, тура h8, h2, король h7, але в чорних тут є хід король g7. Король атакує туру. Якщо от така ідея, як в головному виграшному варіанті тура h2, то просто тура h2. Провели ферзя, але тура а2. Лінійний удар і стається нічия. Інший варіант: білі проводять ферзя, тура а2. Лінійний удар і побили. Біла тура не може бити чорну туру. Білі б'ють пішака, чорна тура втікла і теж нічия. А якщо білі грають тура h3, тоді тура не контролює поле перетворення. І чорна тура починає шахувати білого короля. Ну або можна зіграти тура b2, і білі не виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тура h8, тура зупиняє чорного пішака. Далі білі покращують свого короля. Чорні починають шахувати короля. Король втікає. Король вже наближається до тури. І тепер важливий хід F7. Пішак от він не просто так стояв під боєм весь цей час. Заманюємо короля на погане поле, і тепер є хід тура h2. Чорні нарешті б'ють пішака, тура h7 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!